Добрий день, шановні учні! Я рада вас бачити на уроці математики. Працюю наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Давайте проведемо усний рахунок і дізнаємося, який колір цеглинки найбільше подобається песику Кузі. сорок п'ять додати двадцять сім. Розкладаємо окремо на десятки і на одиниці. сорок додати двадцять буде шістдесят, п'ять додати сім буде дванадцять. шістдесят додати дванадцять дорівнює. Молодці, сімдесят два. Колір цеглинки синій. Наступний вираз. шістдесят три відняти тридцять шість. Віднімаємо поступово. шістдесят три відняти тридцять буде тридцять три, і тридцять три відняти шість буде. Правильно, буде двадцять сім. Колір цеглинки зелений. Наступний вираз. тридцять дев'ять додати сорок вісім. Так само розкладаємо окремо на десятки і на одиниці. тридцять додати сорок буде сімдесят, дев'ять додати вісім буде сімнадцять. І сімдесят додати сімнадцять дорівнює. Молодці, вісімдесят сім. Колір цеглинки жовтий. Наступний вираз п'ятдесят чотири відняти чотирнадцять. Правильно, колір цеглинки оранжевий, сорок. двадцять п'ять додати шістдесят сім. Так само розкладаємо на десятки і на одиниці і додаємо поступово. двадцять додати шістдесят буде вісімдесят, п'ять додати сім буде дванадцять. І вісімдесят додати дванадцять дорівнює. Правильно, молодці, дев'яносто два. Колір цеглинки червоний. І останній вираз. тридцять два відняти двадцять вісім. тридцять два відняти двадцять буде дванадцять. І дванадцять відняти вісім буде. Молодці, чотири. Блакитний колір. А тепер відкрийте, будь ласка, ваші зошитки. Запишіть число перше квітня. Класна робота. Пропишіть, будь ласка, один рядочок цифри чотири. Не забувайте, що треба спинку тримати рівно, а зошити під нахилом. Поставте відео на паузу. Після того, як запишете каліграфічну хвилинку, то продовжите дивитися відео. Відкрийте, будь ласка, ваші підручнички на сторіночці сто двадцять сім.
Давайте виконаємо вирази сімсот сімдесят п'ять. Тепер виконаємо їх письмово. Поставте відео на паузу. А коли виконаєте, продовжите дивитися відео. Давайте перевіримо. Якщо у вас вийшли такі самі відповіді, значить ви все виконали правильно. Тепер ми з вами навчимося складати вирази із буквенними даними. Знайдіть завдання під номером сімсот сімдесят шість на сторінці сто двадцять сім. За таблицею складіть добутки і обчислите їхнє значення. Поставте відео на паузу. Назвіть перший множник у всіх добутках. Чи змінюється другий множник? Чи схожі добутки між собою? Для всіх складених виразів можна застосувати такий запис п'ять помножити на а, де п'ять – перший множник, який однаковий для всіх виразів, а другий множник, який змінюється. Складені буквені вирази можна прочитати так. Якщо а дорівнює шість, то п'ять помножити на а дорівнює п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. Якщо а дорівнює сім, то п'ять помножити на а дорівнює п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Якщо а дорівнює дев'ять, то п'ять помножити на а дорівнює п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. Отже, вирази, що містять у своєму записі букву, називають буквенними. У них для позначення числа, що змінюється, використовують букви латинського алфавіту. Це правило вам треба вивчити на пам'ять. А зараз знайдіть завдання під номером сімсот сімдесят сім. Давайте виконаємо його письмово, за зразком, а потім перевіримо вправу. Завдання. Знайди значення виразу сімнадцять додати а, якщо а дорівнює десять, а дорівнює п'ятнадцять, а дорівнює сорок три. Ну, давайте цю вправу виконаємо разом. Записувати будемо так. Вирази номер сімсот сімдесят сім. Прямо будемо писати буковками. Якщо, словами точніше, якщо, потім записуємо а дорівнює десять, то сімнадцять додати а дорівнює сімнадцять додати десять дорівнює двадцять сім. Тобто ми ставимо на місце буковки А числове значення.
Другий вираз. Якщо А дорівнює п'ятнадцять, то сімнадцять додати А дорівнює сімнадцять додати п'ятнадцять дорівнює тридцять два. І останній вираз. Якщо А дорівнює сорок три, то сімнадцять додати А дорівнює сімнадцять додати сорок три дорівнює шістдесят. У вас так само повинно бути записано це в зошитках. Запишіть, будь ласка, і запам'ятайте, як ми розв'язуємо ці буквені вирази. Поїхали далі. Нам треба зараз трішечки відпочити, тож давайте виконаємо невеличку гімнастику для очей. Молодці! Отже, ми можемо продовжувати працювати далі. Діти, а зараз давайте ви виконаєте вирази номер сімсот сімдесят вісім самостійно, письмово. Знайдіть значення виразу b помножити на три, якщо b дорівнює сім та b дорівнює чотири. Поставте відео на паузу. Перевіряємо, як правильно ви виконали ці вирази. Якщо b дорівнює сім, то b помножити на три дорівнює сім помножити на три дорівнює двадцять один. Якщо b дорівнює чотири, то b помножити на три дорівнює чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Давайте перейдемо до задачі. Довжина білої акули, це номер задачки сімсот сімдесят дев'ять. Довжина білої акули становить п'ять метрів, а довжина китової акули п'ятнадцять метрів. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? Про кого йде мова в цій задачі?
Які головні слова в цій задачі? Правильно, йде мова про білу акулу та китову акулу. Яка довжина білої акули? А яка довжина китової акули? Яке запитання в задачі? На яку дію вказують слова у скільки разів більше або менше? В нашому випадку менше. Правильно. А якою ж дією будемо розв'язувати нашу задачу? Який вираз складемо? Для того, щоб дізнатися, у скільки разів одне число менше, ніж інше, треба більше число поділити на менше. Отже, після запису короткої умови, не забудьте, що в короткій умові у нас є кругла дужка, в якій ми позначаємо запитання задачі, ми переходимо до розв'язання нашої задачі. Запишіть посередині після короткої умови розв'язання. Поставте відео на паузу. А тепер перевіримо, чи правильно ви розв'язали цю задачу. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. В дужках р рази. Зверніть увагу, що в поясненні ми вказуємо саме R буковку, що означає разів. Відповідь: у три рази біла акула коротша, ніж китова. Переходимо до задачки номер сімсот вісімдесят. Але давайте перед цим спочатку трішечки відпочинемо, адже ми на це заслужили.
Фізкульт-хвилинка з рослин.
Молодці! Гарно відпочили, тому можемо працювати і надалі. Нам треба з вами познайомитися з наступною задачкою номер сімсот вісімдесят. Послухайте коротку умову. Послухайте, вибачте, послухайте взагалі цю задачку. У парку першого дня посадили дев'ять берез і сім дубів, а другого дня чотири клени. У скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого? Про що розповідається в цій задачі? Які головні слова? Зверніть увагу, що головні слова тут першого дня і другого дня. Скільки беріз і дубів посадили в перший день? Скільки кленів посадили в другий день? Яке запитання задачі? Чи можемо ми одразу знайти, у скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж у перший? А що для цього треба знати? Правильно, треба знати, скільки всього дерев посадили в перший день. Якою дією ми можемо це дізнатися? Так, правильно, додаванням. Який вираз ми складемо? Знаючи, скільки дерев посадили в перший день і в другий день, чи можемо ми дізнатися, у скільки разів менше посадили в другий день, ніж у перший? Зможемо. Якою дією? Молодці! Дією ділення. А тепер давайте запишемо розв'язання задачі. Перша дія дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять дерев. Пояснення: посадили у перший день. Друга дія шістнадцять поділити на чотири. чотири р разів. Відповідь: у чотири рази менше посадили дерев другого дня, ніж першого. Отже, переходимо до домашнього завдання. Вам треба буде опрацювати номери сімсот вісімдесят один і сімсот вісімдесят два на сторінці сто двадцять вісім. До нових зустрічей!